Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і сьогодні знову математика. Кожне моє відео є відповіддю на ваші запитання. Ви запитуєте, чи є тригонометричні рівняння в НМТ. Зразу кажу, є. І тоді ви запитуєте, а які ж саме на нас чекають тригонометричні рівняння в нашому тестуванні? Ну, зрозуміло, що не всі такі, як ви розв'язували в школі. Тобто ось таких, або ось таких, ну або ось таких рівнянь не буде, однозначно. Якщо ви прочитаєте програму, ви помітите там одне чарівне слово – найпростіші. Найпростіші рівняння тригонометричні. Найпростіші – це які? Ну, це можуть бути ось такі, або ось такі, або ось такі. Тому ми сьогодні з вами навчимося розв'язувати найпростіші рівняння і спробуємо запам'ятати формули, якими треба користуватись, бо цих формул в довідковому матеріалі НМТ немає. Ну що ж, поїхали. Так, давайте подивимося. Перед нами синус х дорівнює а. Угу. Що ми знаємо? Ми знаємо, що синус у нас знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Знаємо, якщо не знаємо, подивіться графіки, які я вчила будувати, тобто були такі відео, і ви маєте це знати. Тобто, якщо ваше а виявиться більше від одиниці або менше від мінус одиниці, ви зразу кажете, що ваше рівняння не має розв'язків. Це такі є рівняння пасточки по типу там синус х дорівнює корінь з трьох, і ви бачите, що корінь з трьох – це більше, ніж одиниця, і зразу пишете, що ваше рівняння не має розв'язків. Ок. Що робить, коли ось це а буде від мінус одиниці до одиниці? Ну, як я показала, а по модулю менше рівне від одиниці. Тоді ми використовуємо ось цю формулу. В цій формулі мінус одиниця в степені n. N – це ціле число, по типу там мінус 1, 0, 1, 2 і так далі. Да? Ось це мінус 1 в степені n нам буде показувати знак. Тобто, якщо мінус 1 в степені 1, то це буде мінус. Якщо мінус 1 в степені 2, то це буде плюс. Тобто цю фішечку треба запам'ятати, вона моделює знак. Потім ви дивитеся в табличку і знаходите арксинус нашого ось цього а. Тобто, якщо у вас одна друга, то ви подивилися в табличку і розумієте, що синус 30 градусів – це одна друга, або синус пі на 6 – це одна друга. Тобто арксинус одної другої – це якраз буде пі на 6. Ну і далі додається πn, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що π ми будемо множити на ту цілу кількість раз, n – це ціле кількість раз, тому що функція в нас періодична. Да? І обов'язковий запис n – це ціле число, не натуральне, а ціле. Може бути від'ємне, може бути додатнє, може бути 0.
Тобто ось цю фішечку ми маємо запам'ятати. Насамперед, я би хотіла запропонувати приклад, щоб ви зрозуміли, як користуватися ось цією формулою. Я зараз витру зайве і трішечки спущу, щоб ви могли побачити і формулу, і як я цією формулою користуюся. Значить, візьмемо ось такий простий приклад. Синус х дорівнює, ну, скажімо, корінь з 2 на 2, наприклад. Корінь з 2 поділити на 2. Що ми робимо? Насамперед ми розуміємо, що корінь з 2 на 2 – це менше від одиниці. Ок. Далі ми дивимося в табличку і знаходимо, що синус π на 4 – це буде корінь з 2 на 2. Тобто я пишу, що х дорівнює, дивіться, у мене ось тут мінус одиниця в степені n, я, значить, я пишу мінус одиниця в степені n. Далі, подивившись табличку, я пишу π на 4. І далі пишу ось так, як тут, плюс πn. І далі кажу, що n є z. Все ваше рівняння розв'язане. Більше нічого не треба. Добренько. А що буде, якщо у нас з вами ось тут буде не корінь з 2 на 2, а мінус корінь з 2 на 2? Що в цьому випадку буде? Ну, давайте подивимося, що буде в цьому випадку. Ми кажемо, що корінь з х дорівнює мінус корінь з 2 на 2. Це число від'ємне, але воно все одно більше від мінус одиниці, воно нам підходить, тому ми робимо таким чином. Ми пишемо х дорівнює, так як у вас ось тут мінус, то ви цей мінус додаєте ось сюди, плюс 1. Бачите, тут був степінь n, а ви ще додали оцей мінус, цю одиничку. Далі знов же подивилися в табличку і подивились корінь з 2 на 2 без мінуса, і знайшли, що це π на 4, і додаємо πn. N є z. Тобто все так само, як у нас було. Абсолютно все зрозуміло, абсолютно все просто. Давайте ускладнимо і зробимо ще один крок. Що ми в цьому кроці зробимо? Ми запишемо ось таке зараз рівняннячко. Значить, воно матиме ось такий вигляд. Синус 2х дорівнює, ну, скажімо, наприклад, 1 друга. Що ми робимо? Тепер у нас не х, тепер у нас 2х. Ми так само записуємо 2х дорівнює. Знов же дивимося на нашу формулу. Це мінус одиниця в степені n. Дивимося в табличку і знаходимо, що 1 друга синус коли дорівнює 1 друга? При π на 6. Значить, ми ось тут множимо на π на 6, додаємо так, як тут πn, n – це ціле число. Тепер нам заважає ось ця двійка, і нам треба просто поділити на двійку. Ділимо на двійку, виходить, що х дорівнює. Дивіться, оце у нас цілий множник. Тому на двійку ми будемо ділити тільки ось тут. Ось тут вона знизу з'явиться. Мінус одиницю ми не чіпаємо, і вже буде π на 12, бо 6 помножити на 2 буде 12. Далі плюс, не забуваємо тут поділити на двійку, буде ось так, і n – це ціле число. Ось, в принципі, і все.
Це є розв'язок. Тобто ми закріпили ось цю формулу, і я думаю, що ви розумієте, як нею користуватись. Але крім цих формул, в синуса, ну також в косинуса, ми зараз про це поговоримо, у нас є такі собі частинні випадки. Що це за частинні випадки? Давайте спробуємо розібратися. Значить, дивіться, коли у нас синус дорівнює нулю, або одиниці, або мінус одиниці, це є частинними випадками. І це є окремі формули. Вони ніби полегшені, але нам здається, що це додатковий матеріал, який треба вивчати. Давайте проаналізуємо цей матеріал і спробуємо зрозуміти, щоб не зубрити. Значить, що ми кажемо? Синус дорівнює нулю. Тут я все-таки наполягаю, щоб ви побудували графік, подивилися по графіку і проаналізували. Де в мене синус дорівнює нулю? Ось він в мене дорівнює нулю, ось він в мене дорівнює нулю, ось, ось і ось. Тобто я бачу, що це буде при нулю і потім повторюється через пі. Бачите? Тобто це, в принципі, 0 плюс πn. Ну, тут не записано 0, бо це розумно, да? Тобто звідси з'явилася ось така формула. Бачите? Давайте спробуємо, ну, навести приклад для цієї формули. Ну, ось такий візьмемо приклад, наприклад, синус х плюс π на 4 дорівнює 0. Що я кажу? Що оце все, це в мене типу х, значить х плюс π на 4 буде дорівнювати. Дивлюсь на цю формулу, я зразу згадую графік, я згадую, що перетинаємо в 0, я згадую, що повторюється через π і пишу, що це πn. Я намагаюся кожен раз згадати графік і згадати цю формулу, щоб все-таки якось її зрозуміти і вивчити, щоб в мене не було стресу на НМТ, крутити в голові ті формули, я зразу намагаюся її зрозуміти. Так, записали, що n є z. Що треба зробити далі? Далі мені заважає оце π на 4. Воно з плюсом, його треба відняти від х, і тоді буде те, що нам треба. Тобто, якщо я відніму, в мене виходить х дорівнює мінус π на 4 плюс πn n є z. Ось у мене, в принципі, вже є відповідь. Все. От бачите, в принципі, нічого складного немає. Тобто з нулем ми розібрались. Добре, давайте тепер подивимося, а що з нас буде відбуватися, якщо там не нуль, якщо там щось інше. Якщо в нас там одиниця. Якщо в нас одиниця, то це буде ось ця точка, да? Ось ця точка, тобто це точечка 0,5π, тобто це π на 2, да? Π на 2, і ми додаємо період 2π. Бачите, це π на 2 плюс період 2π. Ось, я подивилась на графік, я побачила, де дорівнює одиниці, я побачила, що повторюється через 2πn, да, через 2π, ще раз через 2π, ще раз через 2π, тому додається там n, і запам'ятала цю формулу. Давайте наведемо приклад. Аналогічно так само, як в попередньому випадку. Наприклад, скажімо, синус х відняти, скажімо, π на 4. Ось так. Тепер ми можемо, і дорівнює одиниці, тепер ми можемо скористатися ось цією формулою. Знову ж я повторюю, я згадую, коли синус дорівнює одиниці. Я дивлюся в табличку, бачу, що в табличці написано π на 2. Згадую, що повторюється через 2π, бо період в нього 2π. Чому 0 повторюється через π? Тому що ми вісь іксів частіше перетинаємо, аніж доходимо до точки максимуму мінімуму. Значить, х відняти π на 4 дорівнює π на 2 плюс 2πn. N – це ціле число. І тепер мені треба перекинути сюди π на 4 і звести до спільного знаменника. <clears throat> Х дорівнює π на 2 плюс π на 4 плюс 2πn, n є z. Ось тут ми зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде четвірочка, так? Тут додатковий множник 2. 2π і π це буде 3π на 4 плюс 2πn, n це ціле число. Ось це є наша відповідь. В принципі, все. Та сама ситуація у нас спостерігається, коли синус дорівнює мінус одиниці. Синус дорівнює мінус одиниці, ось він, це мінус 0,5π або мінус π на 2 і плюс період 2πn. Давайте також наведемо приклад, щоб ви не казали, що я якісь такі приклади випустила, ви їх не зрозуміли, а треба ними користуватися. Ну, давайте візьмемо і запишемо ось такий приклад. Синус х поділити на 2 дорівнює мінус одиниці. Знову ж ось наша формула. Х поділити на 2 дорівнює мінус π на 2 плюс 2πn, n – це ціле число. Залишається прибрати оцю двієчку. Ми на неї ділимо, риска дробу – це ділення. Ну і відповідно дія обернена, да, до ділення в нас буде помножити. Тому нам все треба помножити на двієчку. Ось так. Зараз ми витримо зайве, щоб воно нам не заважало. І продовжимо писати. Значить, х дорівнює, ми множимо на двієчку, то буде мінус π. Ми множимо на двієчку, буде 4πn, n є z. Ось це все, що стосується синуса, ви маєте знати. Моя порада формули не зубрити, а зрозуміти, звідки вони беруться. Моя порада – зрозуміти формули з графіка. Де на графіку у вас там одиниця, де мінус одиниця. Ви можете користуватися таблицею деяких кутів, да, тригонометричних значень деяких кутів і безпосередньо розуміти, через скільки повторюється це значення. Тепер давайте перейдемо до косинуса.
Коли ми говоримо про косинус, ми також маємо пам'ятати, що косинус знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці включно. І якщо ваш косинус х дорівнює числу більше від одиниці або числу менше від мінус одиниці, ви однозначно пишете, що рівняння не має коренів. Це такі завдання пасточки. Але ж якщо ваше оцей косинус знаходиться від мінус одиниці до одиниці включно, ми розв'язуємо. Розв'язуємо, користуючись ось такою формулою. Тобто в синусі у вас мінус одиниця в степені n. А ось в косинусі ви пишете плюс-мінус, потім подивилися в таблицю, ну і дописали 2πn. <clears throat> Давайте наведемо приклад. Косинус х дорівнює 1 друга. Подивились таблицю і побачили, що це 60 градусів, тобто π на 3. Угу. Тоді ми кажемо, що х дорівнює плюс-мінус π на 3 плюс 2πn, n – це ціле число. Все. Ваше рівняння розв'язане. Що буде, коли у вас буде не 1 друга, а мінус 1 друга? Що в цьому випадку? В цьому випадку запропонована ось така формула, але ми зараз спробуємо це спростити, зрозуміти. Значить, що ми робимо? Зрозуміло, що ми пишемо, що х дорівнює плюс-мінус. Відкриваємо дужку, потім пишемо π мінус, знову ж вдивимося в таблицю і шукаємо не мінус 1 другу, а 1 другу. Це у нас 60 градусів або π на 3. Значить, ми пишемо сюди π на 3, закриваємо дужку, плюс і так само далі 2πn. Тобто, якщо у вас косинус дорівнює від'ємному числу, то треба від π відняти арккосинус того додатнього числа. Далі залишається оце обчислити. Обчислюємо, ми зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 3. Виходить, що х дорівнює плюс-мінус 3π мінус одненьке π – це 2π, значить буде 2π поділити на 3 плюс 2πn, n – це ціле число. Все, ваше рівняння розв'язане. Добре. А що буде, якщо в нас там замість х, ну, буде, наприклад, не х, а 3х? Тут будуть ті самі прийоми, що і в синусі. Наприклад, косинус 3х дорівнює, ну, скажімо, наприклад, корінь з 2 на 2. Ось так. Ми подивилися в таблицю і побачили, що корінь з 2 на 2 – це π на 4. Тепер ми пишемо 3х дорівнює плюс-мінус π на 4 плюс 2πn, n – це ціле число, і тепер мені заважає ця трічка, я на неї буду ділити. Значить, виходить, що буде дорівнює плюс-мінус, π на 4 я ділю на 3, це буде π на 12 плюс 2πn, також я ділю на 3. N – це ціле число. Все, щоб у вас не було, ви звідти прибираєте аналогічно тим всім способам, які я вам показала в синусі. А тепер ми говоримо про частинні випадки. Ще раз повторю, що частинні випадки в нас тільки в синусі і косинусі. З тангенсом взагалі все дуже-дуже просто.
Значить, дивіться, коли косинус дорівнює нулю, одиниці і мінус одиниці, це в нас частинні випадки. Тобто це наші ось ці точечки 0, 1 і мінус 1. І зараз ми спробуємо їх проаналізувати по нашому графіку. Коли косинус дорівнює нулю, косинус дорівнює нулю, ось, ми бачимо, що це 0,5π або π на 2, бачите? І повторюється воно через π. Через π, тому пишуть πn. Давайте наведемо приклад. Візьмемо ось таке завдання. Косинус х поділити на 3 дорівнює 0. Ми знаємо, оце в нас тепер відіграє роль х, да, дорівнює, що воно дорівнює 0 при π на 2 і додаємо πn. N – це ціле число. Що треба зробити? Прибрати трійку. Яким чином прибрати? Помножити на неї. Виходить, що х дорівнює 3π на 2 плюс 3πn. N – це ціле число. Все це є відповідь. Добре, дивимося наступний частинний випадок, це одиниці, коли дорівнює. Коли дорівнює одиниці, це ось. Ми бачимо, що це при нулю і повторюється через 2π. Через 2πn, да? Тобто, ось наша формула і наведемо приклад. Візьмемо ось такий. Косинус х додати, ну, скажімо, наприклад, π на 12 нехай буде. І дорівнює одиниці. Тепер ми дивимося сюди, згадуємо цю ситуацію і кажемо, що х плюс π на 12 дорівнює 2πn, n – це ціле число. Мені заважає це π на 12, я перекидаю сюди. Виходить, що х дорівнює мінус π на 12 плюс 2πn, n – це ціле число. Ось і все. У нас залишився ще один частинний випадок, це коли дорівнює мінус одиниці. Мінус одиниці – це ось. Ми бачимо, що це при π, і повторюється воно аж сюди, да, через 2π. Ось наш запис. Ми його обґрунтували, ми подивилися по графіку, ми це побачили. І тепер можемо навести приклад. Ну, наприклад, візьмемо ось так. Косинус х плюс π на 4 дорівнює мінус одиниця. Косинус дорівнює мінус одиниці – це при π, да? Значить, ми пишемо, що х плюс π на 4 дорівнює π плюс 2πn, N – це ціле число. Перекидаємо сюди π на 4. Тепер у нас π відняти π на 4 плюс 2πn. N – це ціле число. Треба виконати ось тут дії, тобто звести до спільного знаменника, спільний знаменник 4. Значить, буде тут додатковий множник 4, 4π відняти одненьке, π буде 3π. Значить, х дорівнює 3π поділити на 4 плюс 2πn, n – це ціле число. Все. Ми розібралися з частинними випадками, ми розібралися з вами <clears throat> із загальним записом і розібрались, коли косинус дорівнює від'ємному числу. У нас залишився тільки тангенс. Ну, це найпростіше, що може бути, тому що з тангенсом нам нереально пощастило, бо там ніяких частинних випадків немає. Давайте подивимося. Тангенс х дорівнює а. А може бути будь-яке, тому що тангенс не має ніяких обмежень по осі y. Да? Значення можуть бути будь-які. І маємо ось таку формулу. Подивилися в таблицю, знайшли, коли тангенс дорівнює цьому значенню, додали період πn і все. Давайте наведемо приклад. Скажімо так, тангенс х дорівнює одиниці. Подивилися в таблицю, це π на 4, да? Тобто ми кажемо, що х дорівнює π на 4 плюс πn. N – це ціле число. Все. А що, коли буде тангенс дорівнювати мінус одиниці? Що вони хотіли цим сказати? Тоді такий самий приклад. Тангенс х дорівнює мінус одиниці. Х дорівнює, ми подивились таблицю, знайшли, що одиниця – це π на 4, і мінус просто поставили вперед. Ось так. Все. Добре. А якщо в нас в серединці там буде ще щось, що робити? Давайте наведемо приклад. Наприклад, тангенс, візьмемо ось такий 2х, відняти π на 3 дорівнює, нехай дорівнює тій самій одиниці. Тоді ми ось це маємо на увазі, що це в нас як х. Ми кажемо, що 2х мінус π на 3, подивились таблицю, це в нас π на 4 плюс πn, n – це ціле число. Перекидаємо сюди π на 3. Виходить, що 2х дорівнює π на 4 плюс π на 3 плюс πn. N – це ціле число. Тут зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 12, сюди додатковий множник 3, сюди 4, значить буде 7π на 12 плюс πn. N – це ціле число. Залишається поділити на ось цю двійку. Виходить, що х дорівнює 7π, ділимо на двійку, значить тут буде 24 плюс Πn, не забудьте тут поділити на двійку, n – це ціле число. Все. Останній приклад я вже туди додала і помножити, і додати. Тобто, ну, як для НМТ, це найскладніше, що може бути. Я думаю, що ви проаналізували весь матеріал разом зі мною, спробували розібратися із формулами, зрозуміти їх і запам'ятати. Спробуйте розв'язати будь-яке тригонометричне рівняння, найпростіше. Слідуйте моїм правилам, моїм схемам, ну і нехай НМТ для вас не буде складним. Бажаю вам 200. На все добре, з вами була Олена Мельниченко.